Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. 8 квітня 2024 року, тобто це вже завтра, повне сонячне затемнення у знакові Овен. І так, у нас, як зазвичай, три позиції, і будемо дивитися, як буде на вас впливати сонячне затемнення. І так, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Кожен вибирає свій. 2 секунди даю вам, якщо вам потрібно, натискаєте на паузу і будемо дивитися. І так, за першим варіантом, як на вас буде впливати сонячне затемнення, яке починається з завтрашнього дня, і кажуть, що воно триває інколи, цей вплив до наступного сонячного затемнення, немає значення повного, неповного, або десь приблизно 3 місяці. І так, дивимося, як на вас буде це впливати. Я бачу, тут іде карта сигніфікатор, тобто перша карта завжди говорить, від чого ми відштовхуємося. У вас наразі дев'яточка кубків, тобто ви задоволені собою, ви задоволені своїм оточенням. Тому, якщо ви вибрали цей варіант, і вам ця карта не підходить, те, що я говорю, значить, це не ваш варіант, ви вибрали не свій варіант, подивіться інший. А що ще можна сказати про теперішній ваш стан? У вас все йде, ну, прекрасно, скажімо так, майже. А знаєте, це як кажуть, ну, можливо, знаєте, пташечого молока не хватає, тому що це не десяточка монет, але це ваше особисте. Тобто ваш особистий емоційний стан дуже на хорошому рівні, тобто в рівновазі ви зараз. Як на вас буде впливати сонячне затемнення? <clears throat> По першому варіанту. І так. Ну, тут іде сонце, тут іде туз жезлів. Ви знаєте, дивіться, у вас будуть якісь перешкоди, так? Ви їх будете долати, наскільки я розумію. Іде ще 21 аркан, тобто завершує ще аркан. Це говорить про те, що у вас буде успіх, який буде блокуватися. Так, ваш успіх, ваше щось буде блокуватися. До речі, я би сказала, можуть сплити якісь минулі речі. Але через оці минулі речі буде у вас успіх, Ваша енергія, давайте я буду все з точки зору енергії дивитися, не якихось справ. Ви вже дивитесь самі. Ваші справи будуть ніби блокуватися через те, що можуть спливти якісь минулі, колишні, як ситуації, так і люди. Ось, але карта все рівно каже, що у вас все закінчиться дуже прекрасно. Тобто енергія, яка на вас іде, тому що тут і туз жезлів, і сонце, ось, іде дуже потужна. І в кінці іде туз кубків. Як в коханні ви будете пробивати любу блокаду, так і у ідейному плані, в кар'єрній сходинці. Кар'єра, кохання, ви будете все розблоковувати, скажімо так. Ось, як я це бачу. Прекрасно. Давайте ще для вас пораду. Для першого варіанту ще пораду, як себе поводити, щоб у вас був успіх і надалі. Будьте мудрими, чітко знайте, куди ви йдете, що ви робите, заради чого ви. Дивіться, реагуйте вчасно на якісь шанси з вашої долі. Будьте впевненими в собі. Радуйтеся навіть вашим маленьким якимось, як би це сказати, успіхам. Розумієте, ось, чітко йдіть вперед до своєї мети. Тобто, хапайте шанс, коли він є. Не відкладайте на завтра, якщо можна зробити це сьогодні. Розумієте? Щастя в тому, все робити вчасно. І залишайтеся у спокійному стані. Чи то у вас падіння. Немає значення, що би вам не прийшло, у вас повинен бути стабільний емоційний стан. Ось. Це був перший варіант. <clears throat> Тепер йдемо до другого варіанту. Так, до другого варіанту. Я помішаю. І так, <clears throat> другий варіант. Що у вас наразі? Наразі, можливо, ви знаєте, таке враження. Дивіться, тут може бути декілька варіантів по першому, вірніше, по другому. Хто вибрав саме цю карту, у вас або наразі є чітке бачення вашого майбутнього, так? У вас є якісь плани, і ви йдете чітко по плану, чітко вперед. Ви знаєте, куди ви йдете. З другого боку, у вас може бути якась стресова, така, знаєте, ситуація, непорозуміння з кимось. Тобто ви наразі або сваритеся часто з кимось, або до вас придираються, або ви до когось придираєтеся. Тут, ви знаєте, ще може бути людина, яка одинока. До речі, тут може бути жінка одинока, яка або втратила коханого, або він від неї пішов. Ну, в будь-якому випадку тут втрата кохання і людина, скажімо, давайте так, очерствіла. Тут трошечки занадто логічно людина думає, беземоційно, тобто не почуттів, не емоцій. Тут, знаєте, якась така трошечки обозльонність навіть є. По королеві мечів, ви знаєте, це серце заморозилося серце, якось холодність у вас, холодний розум, але й холодне серце у вас наразі. Якщо не підходить вам другий варіант, от по цьому опису наразі вашої ситуації, то це не ваш варіант. І зараз будемо дивитися, як у вас будуть розвиватися, <clears throat> як на вас буде впливати сонячне затемнення. Ну, вам вдасться спочатку прийти до спокою, урівноважитися. Я тут бачу, спочатку, знаєте, заземлитися. А розумієте, що таке заземлитися? Це коли людина не виходить з себе, не реагує занадто. Це людина, коли спокійна вона є, тоді вона заземлення. Кажуть, заземлена людина – це та, яка ходить босячком по травичці, наприклад, та, яка ходить часто пішки, не їздить на машині і тому подібне. Заземлена, стабільна людина. От у вас, наскільки я бачу, емоційний стан нормалізується, тобто ви <clears throat> загоєння, почнеться загоєння, тому що <clears throat> я вибачаюсь, я хрипну вже декілька днів. Ось. <clears throat> Дивіться, ця карта говорить, що у вас почнеться процес загоєння ран. От якщо ви залишилися сама, чоловік там чи загинув, може бути все, що завгодно. Людина кохана там чи ще ж якось. Ось, у вас почнеться процес восстановлення емоційно його. <clears throat> Ну, що це таке? Дуже хрипить мені в горлі. Я вибачаюся. У мене є завжди капельки. <clears throat> Ой, то аж вниз іде. <clears throat> То називається, здається, ментолові капельки.
І так, <clears throat> вибачайте, але зупинити не можу. Дивіться, і тут теж у вас десяточка, четвірочка жезлів теж говорить про те, що у вас буде все нормально, все приємно, буде без різких якихось змін, як є сьогодні, на сьогоднішній день. На кінець-то, як в емоційному, і у декого, хто одинокий, може з'явитися пара, кохання, мужчина, романтичне кохання. Ось якось так. Ну, чудовий тут варіант у вас вийшов, я бачу. Дуже великі зміни, ви знаєте, переміни, великі переміни у вас підуть з такого, знаєте, стресового періоду. Ви переходите в спокійний, в рівномірний, ну, якось дуже-дуже добре і приємно. Тепер порада для вас, щоб все у вас було добре. По-перше, дивіться, працювати над собою, над своїми страхами. Дуже попрацюйте, тому що можна дойти до сумасшествия. Вибачте, що так кажу. Справедливість говорить про те, що воно може у вас перейти з дев'ятки мечів у десятку. Якщо от пряміком ви так туди і підете, якщо ви не почнете щось міняти. Тобто карта говорить, все у ваших руках. Ви абсолютно все, і ви контролюєте своє життя, не наговарюєте собі це, але ви повинні відчувати, що ви є король свого щастя, кузнець там, чи коваль, <clears throat> що ви якраз все зможете. Розумієте, повірте мені, і у вас це вийде. Ви маєте, маг він завжди має усе у руках своїх. І кубки, і мечі, і жезл має, і монети має. Він має ресурс, він має речі для того і час. Все у вас може з'явитися, якщо ви для чогось кудись хочете, чогось горите чимось, розумієте? Ось, згадайте самі, якщо ви закохані, тобто, ось, то у вас зразу і час з'являється, все відкладається, нічого таке не є важливе. Розумієте? А коли людина страдає, коли людина ось у такому стані, як я на початку казала, то зразу нема часу на себе, нема часу на хороші речі, є тільки час посваритися, там щось витворити і рватися там до якихось цілей непонятних якихось, розумієте? От, ця карта так, карти вам так і радять. Займіться своїми страхами. Чому ви боїтеся? Можливо, ви боїтеся одною залишитися. Можливо, ви боїтеся, що ви знову когось можете втратити. Попрацюйте над своїми страхами. Ви повинні розуміти, що у процесі життя ми втрачаємо не тільки людей, речі і тому подібне, але ми повинні навчитися це все переживати і залишати позаду. На жаль, так воно є. Це життя. До життя відноситься і смерть, тому що вам <clears throat> пряміком ви знищуєте себе. От просто я так кажу, як я це бачу.
І так, поїхали. <clears throat> У нас останній варіант. І так, хто вибрав третій варіант? Що у нас тут? А у нас тут якийсь диявол. Ви знаєте, що диявол нам говорить? У вас якась залежність зараз. Залежність. <clears throat> Я вибачаюсь, але мене вже заклало горло конкретно. Я як закінчу цей розклад, <laughs> більше нічого не роблю сьогодні. <clears throat> Гаразд. І так, по дияволу. Це говорить про те, що у вас немає зараз, от ви так думаєте, що у вас немає виходу. Диявол вас заполонив. Це не значить, що спеціально диявол, але якась робота. Ви не можете звільнитись, наприклад. Вас не відпускають. Наприклад, ви у шлюбі або з людиною, яку не кохаєте, і ви вважаєте, що ви не можете покинути цю людину, бо ця людина вас не відпускає, бо вона каже, що вона кинеться з третього поверху, якщо ви її залишите. А друга причина, що у вас є діти і тому подібне, і тому подібне, у вас немає ресурсів, у вас немає нічого, то-то-то-то-то-то, це все відмовки. Повірте мені, людина по дияволу сама себе загнала <clears throat> у це становище. Розумієте? Ось. Ви самі себе загнали у це становище. Ось якось так. Залежність від алкоголю, залежність від палива, залежність від роботи, залежність від грошей, від людей, від ще від когось. <clears throat> Ви ні від кого не залежите. Якщо ви це зрозумієте, у вас зразу все піде як по маслу. Зараз питання, як буде на вас впливати сонячне затемнення 8 квітня? <clears throat> І так. Ви захочете різких перемін. Ось що я скажу. Ви захочете відчепитися від когось. Якась може правда вам відкритися. Розумієте? Але, дивіться, у вас є шанс стати хазяйкою свого простору, свого життя, свого житла і тому подібне. У вас буде шанс. Тільки вам потрібно цього захотіти і йти до цієї мети, не боятися якихось ускладнень, труднощів, якихось перепон, що може це... У вас абсолютно все може получитися. Тому що у вас відкривається як вона називається? Жрець. Верховний жрець. <clears throat> І цей верховний жрець вам говорить, що якщо ви захочете, у вас все може получитися. Він вас звільняє, цей верховний жрець, який за вами спостерігає. Він вас звільняє від цього диявола.
А з другої сторони він каже, а я тебе попереджав, а я тебе попереджала. Розумієте? А я вас попереджала. Оце і каже цей жрець. Що ти собі витворила? Який вибір ти зробила? Ви або погналися за якимсь великими грошима, або погналися, бо він красивий такий, обаятельний і привлекательний. Або ще з якоїсь причини ви погналися за тою забавкою, яка привела вас до диявола. Розумієте, осліпив диявол, вміє дуже добре осліпляти. І людина купується, але у вас буде шанс, величезний шанс звільнитися. Тепер порада вам. Зараз вам порада. Третій варіант і вам порада. Тут у вас, дивіться, шістка кубків. Згадайте, на що ви купилися. Ось ця карта так і каже, згадайте, як ви купилися на цього диявола. От це спочатку, знаєте, щоб відпустити диявола, треба розібратися, на що ви купилися. І чи досягли ви тим, що ви купилися, чи ви досягли результату. От. І тоді зробити новий вибір. Розумієте? Ось так. Це ваш вибір. Красота. І почати все спочатку. От і все. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Дивіться, тут у нас п'ятірочка. П'ятірочка кубків. Вона говорить не плакати, не казати все пропало, не чекати на месію, який спуститься з неба. Ось, як деякі чекають, ой, поміняється влада, все буде прекрасно, а хто її поміняє? Прийдуть рептилоїди, прийдуть інопланетяни, вони нас звільнять і мене також. Мої дорогенькі, беріть все в свої руки. Спочатку знайдіть, де ви купилися. Коли ви відчуєте, де ви купилися, ви зможете зробити правильний вибір. Розставити крапки над «і», розставити правильно акценти. Розумієте? Добре, логічно подумати і почати все з нуля. Ось які шанси у вас будуть після, можливо, вже тепер вони починаються, вже в неділю починаються, або завтра почнуться. У вас ці шанси, у вас є час для цього. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!